Сад світового українства. Цю ідею підтримала Нижньокамська організація у Татарстані. Нашою мрією є, щоб сади були висаджені у цілій Україні.
Ігорович. Поздоровляємо! Українського товариства Латвії «Мрія» Надія Олександрівна Стаховська. Народу Лелеки Найденко Людмила Валентинівна. Дуже красиві нагороди, як внутрішні, так і зовнішні.
Друзі, я хочу щиро подякувати пані Ірино вам, всій Україні. За більше ніж 2000 кілометрів ми приїхали сьогодні, щоб всі бачили, що там теж є українці, які працюють на благо нашої країни. Той сад, який, пані Ірино, я вам так щиро пообіцяла, я від'їжджала сюди, ще лежав сніг. Будь ласка, невеличке привітання від Татарстану. Книжечка, тут все написано. Почитайте, відкривається отут і пригощайтеся.
Вищої категорії з акушерства та охорони здоров'я. І ми вам дякуємо. Нагороджується Антипова Людмила Вікторівна, організаційний директор. Плюс ТВ. Сенко Оксана Миколаївна, директор ТОВ «Швейна фабрика імені Тітнякова». Оксана Миколаївна, ми вас поздоровляємо. Оркестру радіо і телебачення України. Народна щебетушка України. Зустрічайте, заслужена артистка України Iнеса Братущик.
Доброго дня вам всім!